Російська П П О уже не може перехоплювати ракети, якими Україна б'є по військовим об'єктам окупантів у Криму.
Ну, объявите, сказать: ребят, вам всем хана, выходите оттуда, если там вообще кто-то остался, не знаю.
Атака на вишки Бойка, висадка десанту, ліквідація протиповітряних засобів, серед яких системи С чотириста, С триста та Тор, які були розташовані в Криму, суттєво пошматували протиповітряну оборону рашистських окупантів. І росіянам так швидко залатати ці дірки в протиповітряній обороні уже неможливо. Є передчуття, що українські літаки через ці шпарини вже залітають і можуть атакувати російські військові об'єкти ракетами Storm Shadow та Scalp. Таким чином, ці атаки по окупованому Криму стають сигналом для західних партнерів про те, що Україна вправно працює далекобійними ракетами і тому не завдаючи шкоди цивільним об'єктам. І тому, можливо, потрібно дати Україні ще більше таких ракет.
Ну, росіян почнемо з того, з кількості небагато. Скажімо так, це такий спеціалізований варіант С триста, який відрізняється, радикально відрізняється від... Ну, С триста – це комплекс, який створювався в двох варіантах. Один для оборони території країни, інший для протиповітряної оборони сухопутних військ. Так от цей саме для оборони сухопутних військ С триста В чотири. І крім того, він ще й на гусеничному шасі.
Угу.
От, тобто, якщо, значить, ну, на гусеничному шасі для високої прохідності. І у росіян таких комплексів від п'яти до семи. От. Єдине, що я хочу сказати, що, мабуть, на весь комплекс знищили, бо один дивізіон, а, це десь шість-сім машин. От, я думаю, що знищили там одну-дві пускових або там радари, пускову установку. Але все одно це дошкульний удар по росіянам. От, і такі комплекси, власне, прикривають їх війська. І якщо ми хочемо наносити, наша авіація хоче наносити удари по російським військам на глибину десь так до п'ятдесяти кілометрів, то саме ці комплекси заважають нашим літакам підлітати близько для нанесення ударів.
А коли ми дивимося на удари по тимчасово окупованому Криму, е, от, зокрема той, який був в район Феодосії, Керч, чим ми дістаємо? Це атакамси чи щось є ще інше?
Ні, це сто процентів не, не атакамси. От, а по Криму, ну, там різне, значить, але якщо ви хочете, ну, маєте на увазі останній удар по Керчі, так, наскільки я зрозумів, да?
Так.
То там чітко командувач Микола Олещук сказав, що точний удар, наче скальпелем, да?
Угу.
От. Там не зовсім скальп, а
Тобто з літаки, з літаків так само можемо стріляти на таку відстань?
Ну, дивіться, значить, Storm Shadow заявляли, що в нього дальність там двісті п'ятдесят кілометрів, хоча рекламні матеріали були двісті сімдесят, двісті п'ятдесят плюс, Storm Shadow ракети, да?
Угу.
двісті п'ятдесят плюс, і самі, ну, в багатьох матеріалах написано двісті вісімдесят кілометрів. Це сто процентів Скальп, ой, Storm Shadow, бо Storm Shadow і Скальп – це дві назви однієї тієї самої ракети.
Ракета.
Французька ракета – це Скальп, а, а англійська Storm Shadow. Але у Скальпа, ну, наскільки було заявлено, там касетні боєголовки. Стріляти по кораблю касетними боєголовками нема сенсу. А Storm Shadow якраз, якраз має тандемну боєголовку, яка спочатку пробиває корпус і вибухає всередині корабля.
Угу.
І дошкульного удару можна нанести, власне, такого серйозного ушкодження, нанести, власне, Storm Shadow. Так що, скоріш за все, ну, там дев'яносто процентів, що це були крилаті ракети Storm Shadow, які скидаються з...
А по Чорноморську? От по Чорноморську що прилетіло?
Сьогодні нічна подія.
Ну, тут вже треба дочекатися пана Ігната. <laughs> Тут я, я б зачекав, значить, з будь-якими висновками.
Ага. Ну, по фото тих от саме руйнувань, тобто важко сказати, це хаймарси чи що, бо ефективно, ефективно виглядає.
Залежить, да, треба дивитися відстань. Якщо до сімдесяти кілометрів, то Хаймарс, якщо а, в сотнях кілометрів, то знову Storm Shadow.
Пане Валерію, попри те, що досягаємо вже багато де, і Керч не є безпечною зараз, і росіяни, там їхні кораблі і все інше, все рівно ми чекаємо на еф шістнадцять і постійно про це говоримо. Чи ця партія, яку нам обіцяють, дасть нам паритет в порівнянні з російською авіацією, паритет в небі? Чи буде цього достатньо, чи окрім еф шістнадцять треба ще щось шукати, терміново просити?
Ну, паритет тут буде лише якісний. Ми нарешті отримуємо літаки, які здатні більш-менш на рівних вести бої з сучасними російськими винищувачами. Бо наші Міги двадцять дев'ять і Су двадцять сім ні по озброєнню, ні по обладнанню вони, на жаль, не в стані вести бої на, від, на рівних. Але ж кількість цих еф шістнадцять, вона, ну, на початковому етапі, згідно кількості льотчиків, які зараз готуються, не буде перевищувати однієї ескадрильї дванадцяти літаків. Да? От. Ну, максимально бригада – це дві ескадрилі по дванадцять літаків. Тобто такої м, серйозної переваги ми не отримаємо, але покращимо нашу, по-перше, протиповітряну оборону нашої території, і, по-друге, зможемо таки відганяти російські ударні літаки і, ну, штурмовики, ударні гелікоптери від передової. Трішечки полегшимо а, перебіг бойових дій наших військ і в обороні, і в наступі.
Але ми коли згадуємо оці, цей анонс тоді з Нідерландів, та побачили ми, як вибудовується е, тренувальний центр в Румунії, туди перевели еф шістнадцять.
От.
Це ж все-таки не про дванадцять літаків йдеться, все-таки йдеться про е, ну, декілька разів по, по такій дюжині. Чи це дасть можливість нам перекрити ці ділянки, зокрема біля Дніпра, де вони, русські, підганяють свої літаки і кидають каби? Ми ж бачимо, як вони, наприклад, в певних районах Нікополь, Берислав, Херсон, от вони просто підлітають, кидають, нам пояснювали, що саме еф шістнадцять дозволить загрожувати тим руським літакам, які скидають керовані авіабомби, щоб вони не могли підходити так до, до лінії фронту або до українських територій. Вистачить нам, наприклад, таких декілька разів по дванадцять, щоб перекрити хоча б Херсон або частину Східного фронту?
Ну, всередині наступного року так. А поки що в нас готуються дві групи, групи льотчиків. Одна а, з Данії переїжджає, з Данії, да, здається, переїжджає з Крюцтру, бази з Крюцтру, переїде на льотну підготовку а, до Борчі, румунської бази під Фетешті. Друга група знаходиться в Сполучених Штатах, Штатах на базі сто шістдесят другого авіакрила Національної гвардії. Тобто літаків нам можуть дати і більше, там мова йшла там до тридцяти літаків в наступному році. Але льотний склад і технічний склад для їх обслуговування, це ж теж треба, щоб він був готовий, бо самі літаки самі по собі не літають.
Mm.
А щодо їх першочергових завдань, то це абсолютно вірно, що, і я сказав це, що вони мають перш за все полегшити ситуацію для наших військ на лінії фронту. Власне, нищити оці російські бомбардувальники Су тридцять чотири, які до сімдесяти бомб крилатих на добу скидають на окремих напрямках на наші війська. І бомби чималенькі, там від двохсот п'ятдесяти, а в основному п'ятисотки, і навіть тисяча п'ятсот кілограмів. Це страшної руйнівної сили засоби. От.
Пане
Але я ще раз хочу сказати, що в нас таких літаків на початку буде небагато. І крім того, дуже залежить від того, які ракети дадуть нам до цих літаків.
Mm.
Яка буде дальність цих ракет, які ми отримаємо, бо там є різні варіанти ракет. Є на сто двадцять кілометрів, є на сто п'ятдесят.